В утробі, народить сина і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки народила сина, і він дав йому ім'я Ісус.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Якщо ми проаналізуємо сьогоднішній євангельський уривок, він є дуже особливий. Тому що багато євангельських уривків, які ми читаємо у Святому Письмі, вони починалися із певного чуда. Чудесне оздоровлення, чудесна зустріч. Відбувалися певні дії. Христос приходив до якогось міста, Христос зустрічав рибаків, тобто відбувалися якісь певні дії, які ставали, як би сказати, трампліном, через які Господь входив в історію людини. Рибаки, які на березі моря полокали сіті. І тут з'являється Христос. І розпочинається якась певна дія, яка міняє, запускає каскад певних змін у житті тих людей, які зустрічали Христа. Але сьогоднішній євангельський уривок, він є дуже унікальний, тому що Ісус Христос сьогодні промовляє до кожного із нас не діями, не якимось певним якимось ефектом Його присутності, а сьогодні промовляють імена. І ці імена, вони є ці імена, які стосуються нашого минулого. Тобто родовід завжди людини, він розповідає про минуле. Тобто Ісус Христос сьогоднішнім Євангелієм хоче сказати нам дуже ключову думку. Він не входить, Бог не соромиться нашого життя, наших гріхів, наших проблем, наших проколів. Він входить у нашу історію і зціляє нас. Ісус Христос – це є відповідь кожному, хто носить у собі біль, як страшний за себе і за тих, кого Він супроводжує у житті. Отож, що для нас є дуже важливо, що ми можемо зрозуміти на основі цих імен? Перша річ, яка для нас є дуже важлива, це є те, що Ісус Христос цим євангельським уривком не стирає нашу історію нашого минулого, а приймає історію нашого життя. А яка історія цих людей, про яких говорить родовід? Давид, який вчинив гріх, Зрадивши з жінкою начальника, військового начальника. Тобто ми бачимо гріх зради, який зруйнував життя царя Давида. Ми бачимо кров Авраама, який хотів вбити свого єдинородного сина. Тобто ми бачимо гріх не лише розпусти, а гріх наміру вбивства. Ми бачимо, як Яків, який є учасником цього родоводу, хотів обманути свого брата. Ми бачимо Рут, як язичниця, яка поганка, яка так само в своєму житті зробила дуже багато поганих речей. І ми бачимо Тамару, яка посоромила своє життя якимись певними вчинками. І всю цю історію Бог не заперечує, Він входить в неї, показує правду про тих людей і зціляє людину. Кожен із нас має свою власну історію, історію наших власних падінь, історію нашого власного болю. І ми маємо перед собою дві перспективи: або все це заперечити і про це не згадувати, але все це буде проявлятися через наші думки, через наші вчинки, через наше життя. А ми можемо зробити що? Ми можемо його озвучити в сповіді. Тому що те, що назване, може бути зціленим. А якщо ми не назвемо гріх таким, як він є, тому чому псалмопівець Давид говорить, що гріх є переді мною? Коли ми покажемо в сповіді свій гріх перед Господом, тоді ми отримуємо дар зцілення. І тому Христос сьогодні до кожного із нас говорить: якщо в твоєму житті є якісь певні проблеми, певні темні сторони, які ти хочеш закрити, про них не згадувати, ти їх просто озвуч перед Богом в присутності священника в сповіді, і Господь дасть тобі дар зцілення, тому що те, що назване, те отримає зцілення і виправлення. Ще одна дуже важлива річ, про яку нам сьогодні говорить родовід, це є те, що гріх, який робили всі ці люди і робимо ми, він має наслідки, він впливає на наше життя. Покоління передають не лише ДНК, але так само передають певні моделі поведінки. Що передають, що ми отримуємо від наших батьків, що ми отримуємо від наших прабатьків? Ми отримуємо не лише хвороби, якісь певні генетичні захворювання, які є присутні, а ми отримуємо страхи, ми отримуємо мовчання, ми отримуємо залежності, ми отримуємо образи, ми отримуємо зруйновані моделі поведінки.
Чоловік і жінка живуть в сім'ї, і чоловік в знак протесту проти поведінки жінки перестає їсти, тому що його батько або її батько колись, коли сварився зі своєю дружиною, переставав їсти. Ішов до іншої кімнати, ішов до іншої квартири, ішов з хати на декілька днів. І цими моделями ми живемо, і то є багато цих моделей. І що робить з нами гріх? Гріх має наслідки. Гріх ніколи не є нейтральним. І всі ці люди, про які ми сьогодні чуємо в родоводі, вони всі зробили погані вчинки. Вони всі зробили якісь певні, вони жили певними гріховними моделями поведінки. Але що відбувається? Що вони зробили? По-перше, гріх ранить стосунки я і Бог. Тобто вони зробили багато проблем, вони мали дуже напружені стосунки з Богом. Вони мали покалічену совість, пам'ять і серце. Вони впливали на інших людей, і всім цим тягарем вони жили. І постає дуже важливе питання, а що відбувається далі? Але коли Господь починає діяти у нашому житті, людина отримує дар зцілення. Ці люди отримали дар зцілення в якому форматі? Люди пам'ятають свої гріхи, всі ці люди, про які ми говоримо в родоводі, але вони себе вже не доконують. От пам'ятати свій гріх і себе не доконувати, і розуміти, що я в житті зробив помилку, і я за неї покаявся, і я більше в житті не буду себе тим мучити гріхом, тою помилкою мучити, а піду вперед і довірюся Богові в тій ситуації, це є дар зцілення від гріха. Людина знає, що вона зробила гріх, вона покаялася перед Богом, і вона живе без страху. І людина визнає гріх і не ототожнює себе з гріхом. Це є знак, що Бог сильніший за наші гріхи. І гріх може передаватися з покоління до покоління через певні моделі поведінки. Але благодать Божа перериває ці ланцюги. На початку родоводу ми бачимо, чуємо ім'я Ісус, і в кінці родоводу ми бачимо знову, читаємо знову ім'я Ісус. Тобто Господь показує нам, що які би ми не мали гріхи, які би не мали гріховні, токсичні моделі поведінки, з Богом ми можемо все це виправити. І тому аналізуємо своє життя, думаємо про, просімо Святого Духа, щоб Святий Дух відкривав перед нами наші моделі поведінки. Скільки людей, які ходять до сповіді, не раз на рік, не раз на півроку, а систематично, в них говорять: от я ходжу до сповіді, тут раз, в мене з'являється, виринає в пам'яті Моя поведінка, коли я жив або я жила, наприклад, була маленькою чи малим, і я зробив в дитинстві таке, таке зло, про яке я ніколи не пам'ятав. І тут раз Господь через дар Святого Духа перед нами відкривається. Це є очищення нашої свідомості. Тобто свята сповідь і причастя, воно має дуже потужне терапевтичне значення для нашого зцілення. Ще одна дуже важлива річ, яка є присутня у цьому родоводі, це є те, що тут ми бачимо людей, які зламали своє життя гріхом, але так само вони не лише зламали своє життя гріхом, вони зробили зламані рішення, які так само вплинули на їхнє життя. Тамара, історія несправедливості. З нею поступили несправедливо, з тою жінкою. Вона мала першого чоловіка, який помер, потім вона мала другого чоловіка, який помер, а потім вона мала стосунки ще з третім чоловіком, який її хотів вбити. Але потім Господь за неї заступився. Тобто ми бачимо, що вона пережила на собі жорстоку, таку, знаєте, безкомпромісну несправедливість. Рут, яка втратила у своєму житті дуже батьківщину, була перевезена в вавилонський полон. Вона пережила дуже страшну несправедливість по відношенню до себе. Наприклад, Вавилонський полон, історія краху очікувань всієї нації. І жодна з цих історій, правда, не зупинила Божого плану. Господь використав цю жінку, дав їй благодать, що вона є вписана в родовід Ісуса Христа. Тобто моя слабкість, мої помилки або несправедливість по відношенню до мене, це не є, вона не зупиняє Божої дії, а вона стає для Бога інструментом для того, щоб дати мені велике благословення. Тому довіряймо Богові. І тому, коли ми переживаємо якісь певні несправедливі моменти, на основі цього родоводу пам'ятаємо, що Господь використовує наші слабкості, Господь використовує несправедливість по відношенню для нас, для того, щоб нас через цю несправедливість перебудувати, сформувати і дати нам новий подих, новий поштовх для життя. Ісус Христос входить в цей родовід і допомагає нам отримати дар зцілення. А який дар зцілення? І тут для нам треба поговорити про три блоки по 14. Ви чуєте, що в родоводі говориться про три блоки по 14. Раз 14 імен, другий раз 14 імен і третій блок по 14 імен.
Чому існує три блоки? І чому ці всі три блоки зав'язані спочатку ім'я Ісус і в кінці ім'я Ісус? Тому що ми можемо, знаєте, для того, щоб проповідувати про родовід, треба використовувати таку науку, яка називається зараз в сьогоднішньому світі, знаєте, то називається в англійській мові big data, великі дати. Тобто, знаєте, є компанії, які, наприклад, аналізують величезний об'єм інформації. І на основі того інформації будуються стратегії розвитку суспільства. Що я маю на увазі? Наприклад, мобільні оператори, вони володіють великою інформацією. Скільки мобільних номерів заїжджає до Львова зранку, так? Київстар, Водафон і Лайф, вони визначають. І тоді на основі тої інформації аналізують, наприклад, служби міста, які треба будувати дороги для того, щоб не було закорків в місті. Тобто великі дати, велика інформація допомагає розуміти. І що ця інформація нам допомагає зрозуміти? Що ці три категорії імен, вони поділені на три важливі професії в Святому Письмі: священники, царі і пророки. Тобто одні люди, перший блок тих 14 імен, це є хто? Це є царі. Цар Давид і інші. І каже сьогоднішнє Євангеліє, для того, щоб ми могли перемогти в собі гріх, ми маємо отримати владу. Каже Христос: я даю вам владу. Не говорить Христос, ви взяли владу. Каже, ми даю владу. Даю вам владу наступати на зміїв скорпіонів. Тобто, коли ми є послідовниками Ісуса і ми живемо з Христом, ми отримуємо владу перемогти в собі зло. І той, хто каже, що він не може перемогти в собі зло, він лукавить або він недооцінює силу Ісуса Христа. Ми отримуємо владу зупинити споживати алкоголь, ми отримуємо владу перестати палити чи жити розпусним життям. Ми маємо цю владу, тому що Христос нам дає владу. І ми сьогодні бачимо велику кількість реабілітаційних центрів, в яких культивується християнський спосіб життя, і цей християнський спосіб життя допомагає людям зцілятися. Чому? Тому що ці люди отримали владу від Бога. Статут анонімних алкоголіків говорить, що перший крок для зцілення – це є визнати, що Ісус Христос є, що Бог є наді мною, і Бог впливає на моє життя. Другий блок – це є пророчий блок. В родоводі Ісуса Христа є пророки. А що означає бути пророком? Це є розрізняти добро і зло. Для того, щоб не стати жертвою гріха, потрібно розрізняти добро і зло. Тому що завжди в багатьох моментах зло приходить до нас у формі добра.
Пожалій себе, поспи сьогодні, не йди до церкви, піди на компроміс своїм власним сумлінням, маєш можливість не говорити правду, не говори, не наражай себе на небезпеку. Тобто, фактично, і в багатьох моментах зло нам підсовує рішення, які виглядають зовні дуже привабливими, а всередині це є пастка. І коли людина живе християнським способом життя, часто сповідається, ходить до причастя, читає Святе Письмо, вона розрізняє спокуси і пастки лукавого. Тобто вона розрізняє добро і зло. А розрізняти добро і зло і вказувати на нього – це є функціонал, це є місія пророків. І третя важлива річ – а розрізняти добро і зло, а керувати своїм життям. Як ми можемо? Через третій дар – дар священства. В цьому родоводі є багато послідовників, які були священниками. Коли ми приходимо до церкви, на службу Божу, коли ми йдемо до причастя і до сповіді, ми отримуємо Божу силу, Божу благодать для того, щоб володіти самим собою, для того, щоб розрізняти добро і зло, і в цьому нам допомагає Свята Євхаристія і сповідь. Уявіть своє життя без, де ми можемо перезарядитися, де ми можемо переформувати своє серце. В цьому житті через церкву. І тому 14, тих три блоки по 14 показує священичу функцію людини, царську функцію володіння собою, розрізняє добро і зла і актуалізація сили Божої в своєму житті. Чому в родоводі Ісуса Христа використовується цифра 14? 14, згідно логіки Святого Письма, це є довершений кінець. Тобто це показує довершений кінець, що людина, яка хоче володіти само собою, яка хоче розрізняти добро і зло, і ці люди, це є живий приклад того, і ці люди, які довершили це, їм не треба було більше нічого шукати в цьому світі. Тобто в Бозі, в спілкуванні з Богом вони почали володіти собою, розрізняти добро і зло і черпати силу для того, щоб бути щасливими. Кожна цифра, кожна буква, вона має логіку. І ще одна дуже важлива річ, яка для нас є дуже важлива, це є те, що цей родовід нам показує ще одну дуже важливу річ.
Ми не винні в тому, що ми отримали. Однак наше життя, наша праця над собою, наша співпраця з Богом допомагає нам отримати зцілення. Тобто ми не відповідальні за те, що почалося, тому що ми є плодом життя, плодом любові наших батьків, але ми відповідальні за кінець. Ми можемо змінити своїми вчинками, своїми моделями поведінки наше майбутнє. Ми можемо, і тому Євангеліє закінчується фантастичною подією – народженням Ісуса Христа. Ради того, щоб ми стали новими людьми, ради того, щоб у нас з'явилися нові здатності, нові можливості, які гріх спотворив, ми приходимо до церкви, ми шукаємо Бога. І що це для нас означає? Щоб ми не звинувачували самих себе, щоб ми не копалися в нашому минулому і в тому соромі і смутку жили, а все передавали Ісусу Христу. І в Ісусі Христі ми зможемо радикально перебудувати, переформатувати, побудувати нове життя з новими пріоритетами, з новими цінностями, з новими можливостями. І в цьому якраз ключову роль відіграє народження Ісуса Христа. Все ніби, цей родовід ніби нас вводить і каже: без цієї дитини, яка народжується в стаєнці Вифлеємі юдейському, ти нічого не зможеш зробити. Родовід Ісуса Христа говорить нам таких три важливих речі на кінець. Ніхто із нас не є випадковий. Ніхто. Ніколи не випадкові є ті труднощі і проблеми, які ми сьогодні переживаємо в житті. Ці труднощі і проблеми, які ми зараз переживаємо в житті, це є складні подарунки, які дають нам мудрість і силу лише тоді, коли ми їх крок за кроком, день за днем будемо відкривати. Ми не приречені, немає фатальної історії, фатального одруження, фатального народження, фатальної ситуації, яка зруйнує моє життя остаточно. В кожній ситуації, в кожній тяжкий момент є завжди вихід, який нам дає Христос. Це так само сьогодні цей родовід нам говорить. І третя важлива річ: усі ми є покликані. Що важливо є в цьому родоводі, що ми всі покликані до спасіння. І тут Христос, Він нам робить для нас дуже, дуже ключову і дуже потужну річ. В цьому родоводі згадується п'ять жінок. Чоловіки і п'ять жінок. Це означає, що через жінку і через чоловіка Господь Бог може діяти.
Тому я бажаю вам, щоб ми, аналізуючи, сівши, якби ми кожного дня на протязі 28 днів, 28, 34 дні, ми читали би про кожного імені, взяли собі в інтернеті, взяли, наприклад, той родовід, і кожне ім'я собі вбивали в Гуглі чи в цьому пошуковику і читали історію тої людини. Якби ви прочитали ті історії кожної людини щодня, і ви б побачили, що ці люди, вони пережили в своєму житті три етапи: падіння, страждання і благословення. І якщо вони пережили падіння, страждання і благословення, це є різні люди. Вони займали різні позиції, вони мали різну стать. Але всі ці їхні життєві випробовування закінчувалися чим? Благословенням. Тому я бажаю, щоб це свято Різдва Христового, до якого ми наближаємося, принесло в наше життя благословення, принесло в нашому життя силу, мудрість і витривалість. Нічого не втрачено, ніхто не випадковий, ніхто не приречений. Ми всі покликані до щастя в Христі. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.